До Анжели на Новий рік принесли.
Ото шинка і вона задимілася.
Да, задимілося, воно було в такому вакуумі. То щось задимілося, якось таке стало дивне.
Але то не є така спеціальна хімія, ти просто взяв до шин.
Ні, хімія спеціально, от Max Power.
А, то така спеціальна, так?
Так, я її купив в цьому Союзі.
І що вона відмиває добре?
Ну, відмиває.
Ну, але судячи з того, яка була духовка, то.
Конечно. Але я люблю, щоб було чисто. Тому стараюся в пергаменті і папері запікати. Але курку в пергаменті то не буде гріх.
Але не завжди буде готове таке в пергаменті, як цей.
Ну так.
А то така сильна хімія, якщо ти в рукавицях то миєш. Духовочка. Там аж все жовте таке. А ти недавно мив ту духовку.
Так. І треба знов. Цікаво, скільки раз люди миють, як часто миють духовку.
Ну, якщо так, як сьогодні Микола поставив курку жарити і пішов лягати, то напевно дуже часто.
Боже, піна темна просто.
А то ще може сходити іржа.
Так, я знаю, ну. Іду там змила.
Іде що змивати в душ. О, маєте, бачите. Процес тут вже пішов. Процес пішов. <laughs> Як працює клінінгова компанія?
Інакше не вимиєш. Я, напевно, би там на кухні, я не знаю, скільки би мив.
Ну та, бо то швидко, але дивись, як воно блистить. Так що ось так от. Купляйте хімію,
Так що замовляйте клінінг.
замовляйте клінінг. Або можете здавати хату в оренду, і прийдуть вам такі квартиранти, і вам вимиють усе. Усе вам буде дуже чисто. Oh my God! Ще й взяв себе покупав. Вода просто черенна.
Це ужас.
Черенна вода. Ще й Микола тут з телефоном, з камерами.
Людям показують тут.
А люди мусять бачити тут.
Воно відмило.
Звісно, я би викинув то, але то не моє, я не можу то викидати.
Так. Ну, треба помити.
Ще треба душову потім мити.
Але ми, коли ми тут заселилися до хати, то взагалі було, взагалі. Тут було просто жесть. Ой, тут пінка ще на підлозі.
А як?
Тут все миється. Не тільки на відео ви бачите чисто, чисто там, де прибирають. <laughs> І там, де не готують їсти.
Зараз я це буду мити тут, витирати вже нарешті.
Але то така, слухай, духовка.
Ну, а той верх теж там, до речі, знімається.
Повністю. Але ти навіть коли попшикав там, то воно вже таке жовте було. Просто таке жовте.
Ну а як, то вже?
Та. А я бачив ще в інтернеті, як знімається, оце шкло знімається.
Я теж от хотів його теж зняти.
Але то, напевно, десь воно якось так відкручується там.
Відчіпляється. Так що, друзі, напишіть, як воно там відчіпляється.
Напишіть, як то можна зняти, аби то помити, бо не знаю, як туди
Бо я би мав в планах зняти це от і почистити.
Я маю тут не мішати клінінговій компанії, тут все треба фільмувати, як тут все працюється.
Теж.
От бачите, все от. І зараз Mincu Lincu буде рекомендувати чисту духовку.
А як?
Ну та.
Десь. О.
Вода просто жовта.
Зараз буду ще міняти потім після того воду.
О, тут уже якийсь коментує Юрій Недільський, що він теж так робив.
Як?
Ну, отак от знімав то все. Але я вам скажу, що взагалі, скільки ми от орендуємо хати в Польщі, то ну, завжди, не буду виражатися погано, завжди хати в такому стані. Я розумію, що вони здаються і так далі, але могли б хоч поприбирати, чесне слово. Бо таке здають, а потім, коли ти вже віддаєш ту хату, з'їжджаєш з тієї хати, то взагалі думаю, що це ти зробив таке.
Отут треба було якийсь. Не йоржик вже не допомагає тут. Я не знаю, що тут, чим тут вивести. Оце бачиш?
О Боже, той якийсь тут підписник так коментує, що аж просто YouTube пищить.
Так.
Висловлює всякі свої такі рекомендації. Тут дуже багато таких.
А ти на трансляції чи що?
Та яка трансляція? Я тут знімаю на відео. Трансляція дуже дорого обходиться.
Ага.
Інтернет дуже дорогий в Польщі. Ну, так що так от, друзі.
От мені не подобаються ці чорні плями.
А я... Що? Оці?
Угу.
А от вони витираються. А, і там ще, до речі, писала була якась підписниця, що робота тільки для жінок. А от може мужик взяти і зробити. Що для жінок? Так що от, бачите, може взяти і зробити, нічого страшного, руки не відпадуть.
Так, помити.
І помити.
Не тільки надія вся в жінок. Так що і мужики можуть теж робити, прибирати. До речі, я коли був в Турції, то там було клінінгове обслуга. Ні, в Єгипті. Клінінгова обслуга була чоловіків. Але мені теж недавно власниця, оренда, <laughs> кажу власниця, та, яка орендовує квартиру, написала, що вже там труба полетіла біля машинки. Так що так от.
Ну, що кажеш.
<clears throat> Такі от справи. Бачите, яке чистесеньке, чистесеньке вже.
Да, але мені той п'ятниці чорний.
А зараз подивимося на воду. Біжимо швидко опергрупа. Подивимося на воду.
Знаєш, будемо туалет показувати.
Бачите, яка вода? Фу, ужасно. Капець. Вода яка. <laughs>
Ваш.
Саша взагалі в шоці від того клінінгу. А ти вдома теж так мив духовку, правда?
Я не пам'ятаю. Ні. Я там давно не був вдома, тому не мию.
Напевно. Та, ти вже не був скільки? 5 років, 4.
Так.
Тому не знаєш, як то все.
Там є кому мити.
Ну так.
Оце мені не подобається, оце чорне. Чому?
А воно може якийсь жир якийсь заклеївся.
Воно не сходить.
Може, то знаєш, такий пригар, такий уголь такий.
Пригар дуже сильний. Цікаво, чим цей пригар мити.
Ага, люди, напишіть в коментарях, як відмити отой такий, бачите, там ось там от така штука і отам от.
Оцей пригар.
Ніби все відійшло, але ви би бачили, як сьогодні курка смажилася, то взагалі була димушка. Ну, я завжди отак часом, як їду на роботу, там останній раз бачив, квартира горіла, і так думаю, боже, що щось страх, щось з чимось.
Ну.
Так, щось так, от, друзі, працює клінінгова компанія. Ось.
Незабаром
<laughs> Клінінгова компанія Mincu Lincu. Шурує, вимиває, вишуровує.
вишуровує.
Ось так от. Все чистесенько.
А як інакше? Інакше ніяк не придумаєш.
А моя знайома, ти знаєш, що вона каже? Вона орендовує квартиру, тут живе у Варшаві.
Ага.
Вона не прибирає вдома.
А до речі, там в хостелах оцей. В хостелах там є люди, які прибирають спеціально. Чи там нема, там, де та знайома твоя живе з дітьми.
Там, де та з дітьми живе,
Так, так.
вони самі прибирають. Але там теж такі скандали, там так і сваряться, і б'ються.
Самі.
І там живуть багато таких і іншої нації, не українці, і українці, і всякі живуть, і там цілий час і движення, знаєш. Ну, в таких хостелах взагалі проблематично жити, бо там не висипаєшся нічого.
Ну, так щось так, друзі, буду закінчувати і буду тут щось допомагати, там провіряти, чи тут все добре помито. Контроль мусить бути.
Ай.
<laughs> Так, іде тут монтування.
Чекай, ні, не то що.
А може то інше? Ні? То не інше. Отак, ну може то там в ту сторону. Там треба в дюрку запихнути. Ми... Ото, так.
Знаєш, що треба ту штуку, щоб ми закручували?
Так, але треба в дюрку запихнути спочатку.
Я знаю.
А ти запхав там ту в дюрку?
Так.
Ти не запхав.
Та запхав.
<laughs> Але там в кінці, Саша. Там запихати треба в дюрку.
Ага.
А бачиш, ти...
Ага.
Треба запхнути в дюрку, а потім закручувати, бачиш?
Угу.
Я ж то розкручував.
Ага.
Ти мені сам показував. Ага. Через рукавиці вуаля. І отаке таке монтування. А як то називається, коли треба розвалювати щось? Демонтаж?
Демонтаж, це монтаж.
А, демонтувати краще, ніж... Розвалювати краще, ніж строїти.
Все, закручу.
А як ти поставиш там пляцок, то не розвалиться там?
Ні.
<laughs> Так, зараз тут усе йде протирання, дезінфекція.
Трошки погано то помили.
Погано помилося.
Угу.
А і ще будеш дочищати, так? Дочищати, дочищати.
Так, а де той гвоздик ще?
Гвоздь. <laughs> Розібрати, розібрали. А як зараз ще скласти?
Угу, то точно.
Добре, що там дирочка була.
Є.
Є там, так?
Є.
Ну, то добре, що там дирочка є. Та, але на таке монтування треба металеві рукавиці мати. О.
Все тримається.
А, бачиш? Ох, аж блиститься, слухай. Але аж блиститься. І це все зайняло в тебе скільки? 25 хвилин.
Так.
Нічого собі.
Ну і решітка.
Швидке. А решітка просто відблискує.
Все, тепер можна готувати чисто, гарно, прибрано. Так я люблю, коли чисто. Тому що тоді сам інтерес
І тоді буде мати смак, а не так, як тоді я колись запікав і було пригорівше.
прибирання.
А ще тут дочищається, бачите?
Дочищається, щось не було то в порядку. Ну, все, готово. Зараз ще потім в інтернеті подивлюся, як це знімати. Може, колись ще то шкло може помию.
Ото шкло.
Так, ну, цікаво було би. Тому що воно подвійне, там всередині є шкло. Цікаво було його розібрати і подивитися. Ти думаєш, що воно брудне, а так воно брудне, але це чисто буде, якщо.
Ну так. Але як воно <clears throat> туди попадає той бруд? Якщо воно так герметично закручено.
Ну, тому що от, чисті дірки.
Така вентиляція.
Та вентиляція.
Ось так от.
Все, на тому все закінчило.
<laughs>
Прибирання.